Військовослужбовці Збройних сил України стійко переносять усі труднощі сьогодення і гідно захищають суверенітет України на Сході. Тому вони потребують допомоги і підтримки кожного із нас. Це розуміють навіть діти. На підтримку бродівських військовослужбовців, що перебувають зараз у зоні антитерористичної операції, відбувся напередодні Дня Незалежності у дошкільному навчальному закладі номер 8 благодійний ярмарок. За виручені 4 тисячі гривень, 1080 з яких вніс колектив закладу, придбають найнеобхідніше для наших військових. Ярмарок-розпродаж організували вихователі, батьки та вихованці Бродівського дошкільного навчального закладу «Казка». Різноманітні смаколики та солодощі, принесені вранці батьками, виставлені на огляд і розпродаж. При такому розмаїтті не можна було залишитись байдужим. Прикрашав столи і національний колорит. Усе це за невстановленими цінами мали можливість скуштувати усі, хто завітав цього дня до садочка. Особливість проведення ярмарку у ДНЗ номер 8 – ані продавців, ані встановлених цін, лише добровільні пожертви на армію. Що ти купив сьогодні на ярмарку?
Горішки.
Горішки купив. А для чого підуть ті кошти?
До солдатів.
До солдатів. Ти знаєш, куди будуть кошти виручені з сьогоднішньої ярмарки?
Угу.
Куди?
На нашу Україну.
Для кого?
Для батьківщину.
За батьківщину. А хто захищає нашу батьківщину? Наші?
Наші козаки.
Солдати, військові, козаки. Так. Що мама готувала на сьогоднішню ярмарку?
Торта.
Пекла мама торт, а ти що купила?
А я купила печеньку.
Що ти хочеш побажати нашим військовим?
Здоров'я.
Весело та жваво пройшов ярмарок у садочку. Гроші за куплену випічку кидали у спеціально встановлену благодійну скриньку. І ТРК «Броди» теж ярмаркувала. Внесли свою лепту, а відтак скуштували і солодощі. Подякувала усім, хто долучився до благородної справи, завідувач ДНЗ номер 8 Ольга Бойцун та запевнила, що усі кошти, які зібрали на ярмарку, будуть використані на підтримку наших земляків-військовослужбовців, які зараз перебувають на сході країни.
Сьогодні в нашому дошкільному закладі проходить свято до Дня Незалежності України. Це свято традиційне, воно із першого дня Незалежності України щороку проходить у нашому закладі. Але в зв'язку з тими подіями, які проходять в нашій державі, поряд із святом ми вирішили разом з батьками провести виставку <clears throat> продаж виробів кулінарних і долучити дітей до цієї акції благодійної і зібрати кошти для допомоги нашій армії. Тому щиро дякую усім батькам, які долучилися до цього. Щиро дякую дітям, які стараються нести ідею, національну ідею, і вихователям, які виховують у душах дітей любов до рідної батьківщини, до рідного краю.
Батьківський комітет з розумінням віднісся до пропозиції адміністрації дошкільного навчального закладу провести таку акцію.
Батьки і працівники садочку номер 8, які запропонували таку прекрасну акцію, ми з радістю долучилися, і я думаю, надіюся, що багато закладів відреагують і також підключаться, тому що це, я вважаю, що це необхідне, в чому повинні приймати всі участь. І я думаю, що наші дітки будуть брати з нас приклад. Я надію, що не на такі моменти важкі. Я надіюся, що вони швидко пройдуть. Ну, разом ми багато чого можемо і багато яких перешкод можемо здолати.
Бувають події у житті кожної дитини, які запам'ятовуються надовго. Впевнені, що благодійний ярмарок у дитячому садочку довго ще буде нагадувати про себе і вихованцям, і їх батькам.